У Волинській ОДА підбили підсумки ветеранської політики за 2025 рік та обговорили плани на 2026. Заступник голови ОДА Тарас Шкітер та очільниця управління ветеранської політики Віта Прокопчук відзначили, що в області зареєстровано понад 54 тисячі ветеранів та членів сімей загиблих. Саме ці дані використовують для планування допомоги. У 2025 році на підтримку ветеранів виділили майже 49 мільйонів гривень. Найбільше коштів пішло на одноразову допомогу сім'ям загиблих. Допомогу на лікування та поховання отримали понад 90 осіб. Для психологічної реабілітації та відпочинку виділили понад 9 мільйонів гривень. У Луцьку та Володимирі працюють три ветеранські простори, зокрема, ще один будується на базі ЛНТУ. За держпрограмою Волинь отримала майже 195 мільйонів, які пішли на компенсацію за житло 78 ветеранам. В області також працює 81 фахівець із супроводу ветеранів, реалізовується програма «Ветеранський спорт», підтримує дітей-захисників через застосунок «Дія». Минулого року ми досягли хороших результатів. Цього року головне не зупиняти роботу і допомагати людям, сказав Тарас Шкітер.